Hello, hello, мене звати Юля Костюк, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас супер тема, тому що будемо розбирати цілих 8 методів ефективного вивчення слів в англійській мові. Саме на лексику потрібно робити основний фокус вашого вивчення англійської мови, тому що ви говорите словами. І для того, щоб вас зрозуміли, вам потрібно використовувати і вивчати безліч слів. Дуже часто учні жаліються на те, що вони вивчили одне слово, повторили його завтра, і післязавтра вони його вже не пам'ятають або взагалі забули. Це дуже поширена проблема, тому що люди не розуміють, як правильно вчити слова так, щоб їх не забувати наступного дня. У мене також була ця проблема, коли я починала вчити англійську мову, тому що я завжди просила поради у викладачів, людей, які вже знають англійську мову, як вивчити слова, щоб їх не забувати, і всі мені казали: просто думай англійською і все. І слова будуть самостійно запам'ятовуватись. Така порада для мене не спрацювала, на жаль, тому я використовувала безліч методів, додатків, ігор для того, щоб вивчити ці слова, і сьогодні поділюся найкращими для вас. Якщо ви бачите мене вперше і не знаєте, хто я така, що я тут взагалі розказую, то представлюсь. Мене звати Юля, я викладаю англійську мову вже понад 4 роки, веду свій блог понад 2 років в інстаграмі, в телеграмі та зараз почала вести YouTube канал. У всіх цих соцмережах я ділюся своїм життям, розказую про лайфхаки вивчення англійської мови та, зокрема, ділюся деталями нашого навчання в своїй школі англійської мови. Всі посилання будуть в описі, а ми починаємо. Мій найулюбленіший метод вивчення слів – це контекстний. Ви маєте розуміти, що нас оточує дуже багато речей, і ці речі між собою не пов'язані. Але якщо є контекст, ми їх краще запам'ятовуємо і можемо потім імплементувати в своє життя. Те саме стосується англійської мови. Якщо ви побачите, наприклад, слово environment, ви його ніколи в житті не запам'ятаєте і ніколи не вивчите. Але якщо ви прочитаєте текст про навколишнє середовище, про те, як можна його protect, preserve і так далі, ви точно побачите слово і його запам'ятаєте. Або хоча б спробуйте, тому що це лише перший ступінь вивчення англійського слова. Ви маєте з ним познайомитися в контексті. Де ж брати цей контекст? Дуже просто. Ви дивитесь, споживаєте будь-який контент і записуєте слова. Будь то книга, серіал, фільм, подкаст, там є безліч корисної лексики, яку можна вже вивчати. Якщо ви ще не споживаєте контент англійською мовою, я можу порекомендувати ось ці два підручники. Вони подібні між собою тим, що мають слова по категоріях, дуже багато прикладів, пояснень, картинок та багато завдань на практику. Більше того, після кожної теми є велике повторення, де ви можете повністю повторити всі слова з цієї теми, яку вивчили, та зрозуміти, що вам потрібно ще раз повторити. Тут ми бачимо декілька стадій вивчення англійського слова. Ви його побачили, ознайомилися з його перекладом, дефініцією, прикладами, практикували його у вправах і, зрештою, зможете використовувати його у спікінгу. Але як же ж потім повторити слова так, щоб вони запам'ятовувалися? Ловіть мій лайфхак номер 2. Мені здається, вже всі знають про Quizlet, про флеш-карточки, тому що вони настільки популярні, що буквально використовуються в будь-якому предметі. Якщо вам подобається рукоділля, ви можете зробити карточки власноруч, з одної сторони слово, з другої сторони його дефініція, приклад або переклад. Якщо вам подобається все більш таке онлайн формату, можете спробувати додаток або сайт Quizlet. Там ви зможете вписати ваші слова, а з другого боку приклад, дефініцію, асоціацію, все, що вам подобається. В безкоштовній версії можете використовувати режим картки І просто листати картки, як це робили би в реальному житті. Але якщо ви заплатите трошки грошей, ви зможете давати до карток картинки і повторювати їх в різних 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 режимах. В моїй школі ми надсилаємо учням ці карточки Quizlet після кожного уроку для того, щоб вони могли ефективно вчити слова та не забувати їх після якогось часу. У Quizlet також можна фасувати слова по певних категоріях, роблячи такі спеціальні папки, курси. Так ви зможете не загубити слова з певної теми і точно знати, де вони знаходяться. Третій метод вивчення англійських слів – це метод асоціації. Мені дуже подобається цей метод, але, на жаль, не для всіх слів він працює. Суть цього методу дуже проста. Ви бачите слово і придумаєте до нього якусь асоціацію. Наприклад, візьмемо слово spark. Spark, воно прям нагадує якусь іскру, і так і буде перекладатися як іскра. Або навіть придумати цілу фразу, наприклад, спаркнути іскрою. І так ви ще краще запам'ятовуєте слово. Моя порада вам, якщо ви справді хочете зробити таку асоціацію, вона повинна бути просто якась супер смішна або тупувата, що ваш мозок точно не запам'ятав. Мій улюблений лінивий метод вивчення слів для тих, кому просто немає часу вивчити ту англійську, але дуже треба. Я рекомендую дивитися фільми та серіали з Quizlet. Вмикайте свій улюблений серіал на Netflix, який ви вже дивились 100 разів, з субтитрами. І під час того, як ви дивитесь серіал, виписуєте слова, які ви не можете розшифрувати з контексту. Дуже важливо пропускати слова, які ви зможете і так розшифрувати, наприклад, слово таксі. Його не треба перекладати, ви і так його знаєте. Тому його записувати не варто в карточки, а в карточки варто записувати слова, які ви не зможете перекласти з контексту. Ви просто не розумієте, як вони перекладаються. Після того, як я подивлюся серію, я передивляюсь карточки і згадую, який момент цей герой сказав це слово. І таким чином в моїй голові створюється контекст. Слово повторюється, і я так краще його запам'ятовую. Якщо вам не подобаються ці серіали і записувати слова карточки, рекомендую слухати пісні і таким чином тренувати не лише як слова, а також слухання і вимову. Взагалі пісні можна використовувати для вивчення граматичних тем, лексики та тренувати pronunciation. Якщо для граматики та pronunciation вам потрібно розбирати пісню до деталей, то для вивчення слів вам лише варто подивитися текст пісні, перекласти слова, які ви чітко чуєте в пісні, і намагатися їх розпізнати. Далі поступово вам потрібно співати цю пісню так, щоб чітко чути кожне окреме слово і згадувати, як його можна перекласти. Далі я рекомендувала вам би спробувати використовувати слова у спікінгу. Ви мені скажете: "Юля, а взагалі-то ми вчимо слова, щоб говорити. Але коли я відкриваю рот, я забуваю повністю всю лексику, я вивчила, і просто стою бекаю, як козочка чи як собака німа". Не біда, я була на вашому місці, я знаю, як це відчувається. І моя викладачка порадила мені використовувати слова, які вивчила протягом останнього проміжку часу. Як саме це зробити? Берете ваш Quizlet, де ви записували слова, берете листочок, ручку, відкриваєте нотатки на ноутбуці, телефоні і виписуєте слова, які ви хочете сьогодні використати у вашому спікінгу. Під час того, як ви говорите, ви маєте цілеспрямовано дивитися на лексику і старатися вплести її у вашу відповідь. Так, У вас слова автоматично не будуть з'являтися в голові. Вам потрібно для цього щось зробити. І такий метод реально працює, якщо у вас є на меті вивчення нової лексики. Метод, про який я рідко згадую, але він справді дієвий, це використовувати mind-карти, mind-map и та групувати слова за категоріями. Що я маю на увазі? Ви берете листочок паперу, берете ручку, олівець, по центру пишете назву вашої теми і по боках малюєте категорії слів, наприклад, фрази, дієслова, предмети, прикметники і так далі. І виписуєте слова по категоріях. Якщо ви кінестетик, вам точно зайде цей метод і ви справді вивчите слова, але якщо ви людина, яка більше сприймає мову на слух, вам варто слухати багато подкастів, дивитися багато фільмів і так сприймати лексику. Я дуже часто своїми учнями створюю історії на уроці за допомогою слів, які ми вже вивчили. Це допомагає їм повторити якусь тему з граматики, наприклад, Narrating Tenses, створити історію, придумати якусь історію з тих слів, які вони вже бачать на екрані. Таким чином вони можуть включити свою креативність і повторити слова. Ось я вам розказую про різні методи вивчення слів, але найголовніший метод, який точно працює і без якого у вас не вийде ні говорити, не вийде ні ті карточки робити, ні дивитися фільми, серіали, нічого у вас не вийде, це метод повторення. Для того, щоб вивчити слова, з їх потрібно не лише практикувати, знайомитись, але й повторювати регулярно. Англійською такий метод називається spaced repetition, коли ви час від часу повторюєте лексику, але з кожним проміжком часу ви його збільшуєте. Таким чином, коли ви намагаєтеся згадати яке слово, вашому мозку потрібно буде більше витратити енергії для того, щоб згадати ту інформацію, яку він вже десь відкинув на задній план. І чим частіше він буде повторювати цю дію, тим краще запам'ятається те чи інше слово. Я б рекомендувала повторити слова в такому порядку. Вивчила сьогодні слово, повторила його через 10 хвилин, повторила його через годину, повторила його в другій половині дня. Далі повторила слово через день, через 2 дні, через 4 дні, через тиждень і таким чином збільшувати проміжок часу, після якого повторити слово. Цей метод реально дієвий. Ви маєте його точно спробувати, і я гарантую вам, що слова таким чином будуть точно запам'ятовуватись. Ну ось я з вами поділилася своїм улюбленим методом вивчення англійських слів. Прошу в коментарях вас написати ваш улюблений метод вивчення слів, можливо, я якийсь пропустила, а також метод, який ви хочете спробувати після сьогоднішнього відео. Це буде ваш перший крок до впевненого говоріння та покращення вашого рівня. Всі матеріали, які ви бачили в цьому відео, підручники, майндкарти, додатки, зможете знайти в моєму телеграм-каналі. В інстаграмі я щоденно ділюся своїм життям та розказую про те, як я вивчаю англійську мову і далі, навіть на рівні C1. Треба її вивчати. Ну, а від вас чекаю коментар та пальчик вгору, якщо вам сподобалось це відео. Побачимось з вами наступного тижня. Bye-bye!